Привіт-привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. У жовтні місяці, другого числа, у нас відбудеться дуже важлива подія – це сонячне затемнення. Це буде останнє затемнення у знаці зодіаку Терези. Тому проконтролюйте, подивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Терези у вашій натальній карті. Саме в цій сфері життя у вас будуть відбуватися зміни. І це буде ніби такий останній поштовх у вас до якихось нових звершень, тому що взагалі цілий місяць буде для нас дуже мотивуючим, він буде підштовхувати нас до чогось нового, до підписання нових контрактів, там, можливо, хтось переїде жити в нову квартиру, хтось почне новий бізнес, хтось почне займатися якоюсь новою просто справою, вчитися чомусь новому. Тут приходить саме якась така новизна, яка е, буде остаточно змінювати наше життя. Ви от до цього, можливо, там рік ішли, вже думали про це, робили щось для цього, і тут зараз ви будете мати вже конкретні результати, ви зможете почати і ви зможете просуватися вперед. Про затемнення я зніму ще окреме відео. Зараз давайте дивитися самі енергії жовтня для вас. І дивіться завжди ваші відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І, звичайно, для особистих консультацій звертайтеся в дірект мого інстаграму. Лінк буде в описі до цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі і діліться відео зі своїми друзями. Ну що, поїхали? Перша карта для водоліїв. Так, водолії. Карти на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Так, шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – це карта обміну енергіями. В цьому місяці буде дуже важливо взагалі тримати баланси. Вам потрібно слідкувати за своїм харчуванням, вам потрібно слідкувати взагалі за витратою ваших грошей, ваших ресурсів. Не витрачайте забагато, більше, ніж ви можете так собі дозволити. Взагалі це карта такої зарплатні. Гроші будуть до вас приходити, але їх потрібно навчитися правильно розподіляти. Можуть вам тут віддавати якісь довги, або ви комусь будете якісь борги віддавати. Також це у нас карта допомоги. Якщо вам треба допомога, то просто попросіть. І якщо у вас хтось буде просити допомоги, також дуже добре було би допомогти там, фінансово або якимись іншими шляхами. Тут карта також говорить про те, що кожен отримає те, що він заслужив. Тому тут буде вам по заслугам. Хочете якісь хороші результати, тоді вам прийдеться багато працювати. І чим більше ви чогось вкладаєте, чим більше ви робите, тим більше ви будете отримувати. Так, наступна карта.
Карта зірка. Це ваша карта, дорогі водолії. Дивіться, ви будете сіяти, взагалі збудеться якась ваша мрія в цьому місяці. Дуже важливо взагалі загадувати бажання. Як тільки мрія збувається, одразу загадуйте наступне бажання, щоб його підштовхнути, щоб енергію ще більше розкрутити. Можете для когось стати зіркою або ненароком зустріти якусь зірку, чи можете на, там, на концерт якийсь поїхати, зустрітися з кимось, з якоюсь дуже відомою людиною. Можете стати для когось ціллю, ви будете вести людей за собою. Взагалі тут дуже важливо проявити себе в цьому місяці. Багато говоріть, багато показуйте, виходіть на люди, будьте в цих енергіях зірки, так, коли ви нічого не боїтеся і ви дуже сильно впевнені взагалі у собі. Так. Карта смерть вам випадає, дорогі водолійчики, зміни, трансформація до вас тут приходить. Це знову ж таки старший аркан, може, тут у вас може знову відбутися якісь або внутрішні трансформації, чи зовнішні, чи от збудеться ваша мрія і вже не буде більше так, як було колись. Карта смерть допомагає просувати так, себе вперед, але таким чином, що ви відпускаєте ваше минуле і ви вибираєте ваше майбутнє. Ви дивитеся і фокусуєтеся на те, що вас там чекає попереду. Це карта відновлення, це карта переродження. І тут можуть бути як у вас якісь такі е, ситуації, або, можливо, у вашого оточення будуть якісь ситуації, коли потрібно буде трансформувати свої думки, свій... Е, стиль життя, може хтось буде навіть е, трансформувати свій одяг, будете, наприклад, там очищати пространство, до речі, по смерті дуже добре очищати пространство, робити якісь відрізки, е, від, відрізати, відпускати, <clears throat> відпускати від себе якихось людей непотрібних у вашому житті і е, розуміти, так, по карті зірка, куди ви хочете далі рухатися. Окей. І ще одна колода, карта для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Так, король жезлів. Король жезлів – це у нас лев або стрілець чи овен. Такий чоловік може бути присутній у вашому житті, він може вам чимось допомагати, вирішувати якісь ваші питання, або вам потрібно бути в цих енергіях. Беріть відповідальність в свої руки, дійте, багато рухайтеся, тут багато спорту може бути. Хтось може вас просувати, хтось може вам допомагати. Для жінок особливо ви можете зустріти такого чоловіка, навіть для відносин своїх особистих. І він дуже буде такий активний, має багато знайомств, має вже якийсь конкретний статус, чогось досягнув у житті. Це в нас вже такі старші чоловіки рахуються. Так, далі. І дуже активні.
Так, водолійчики. І ще один старший аркан, карта Ерміт, це відлюдник. Коли відкриються якісь таємниці, ви зможете їх висвітлити, ви зможете до, до них дійти. Дійти як? Вам потрібно буде слідкувати взагалі за деталями, дивитися вглуб, потрібно буде розбиратися більш ширше у ситуаціях. Не дивитися на все так, а на всю ситуацію цілком, а потрібно розбирати на маленькі пазлки, і таким чином ви зможете викрити щось, ви зможете щось знайти. Можливо, тут будуть як якісь пошуки, ви будете щось шукати, ви будете, так, і у вас є оцей фонарь, у вас є якась така мудрість, як це знайти, або людина якась мудра з'явиться у вашому житті, яка буде вас просувати, яка буде вам висвітлювати ту чи іншу дорогу, ту чи іншу ситуацію. Тут може бути, так, <clears throat> дивіться, тут холод, сніг, цей старець іде кудись, рухається вперед, і тут от якраз така якась мудрість е, старших, або, може, хтось по роду вам допоможе, хто буде вам, е, вас наставляти, хто буде вас підштовхувати вперед до ваших, е, так, до вирішення цих питань, і будуть вам, можливо, трішки очі ваші відкривати. Так, і ще. Тут жезлів, дивіться, <laughs> оцей жезл, ви його все-таки тримаєте. На дні колоди у нас колісниця, до речі, ви тримаєте його в руках, подивіться, ви рухаєтеся вперед, у вас є енергія, і у вас, дивіться, всі три карти, і тут на всіх трьох картах жезл в руках. Бачите? Ви будете ніби просувати завдяки оцій своїй енергії внутрішній, вона у вас буде, у вас буде новий початок, це карта нової роботи, це карта якихось нових пропозицій, дуже цікавих, до речі, пропозицій, які будуть вам допомагати е, у просуванні вас як особистості взагалі. Е, це може бути заняття спортом також, ви починаєте, чи у вас тут якась така ідея, ви чимось загоритеся, так, у нас тут вогонь, і це щось, воно принесе вам благополуччя, цей жезл, він світиться, і ви зможете себе якимось тут чином навіть реалізовувати. Дуже важливо брати от якраз таки вам водолії все в свої руки і вирішувати от самим е, якісь свої питання. Так. Не перекладайте відповідальність на інших. І ще колода для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Так, карта четвірка мечей. Ну, четвірка мечей – це про паузу. Може бути тут якийсь момент, коли вам потрібно буде, по-перше, добре висипайтеся, вам потрібно подумати про ваш сон, і буде якийсь момент, коли вам захочеться подумати, коли вам захочеться розібратися, розібратися в собі, вам захочеться розібратися, може, в якихось ситуаціях. Все буде трішки підвішане, незрозуміле. І тут якраз тоді оцей відлюдник, він вам говорить про те, що дивіться глибше, Візьміть, може, паузу дійсно для того, щоб розібратися, щоб зрозуміти, як там, може, якась нова робота, і вас будуть вчити новою роботою займатися. Відлюдник ще, до речі, от відлюдник я не сказала, він ще говорить про те, що вам захочеться побути наодинці, ви захочете трішки відсторонитися, відійти від всього. І тут ця карта говорить, так, вона її підтверджує, що вам захочеться, може, в якийсь ретрит, в медитацію, в регресію може піти, так? І ви будете лежати, будете обдумовувати, взагалі відчувати якісь енергії тут навіть. Четвірка мечей – це також може бути карта лікарні, тому тут будьте обережні, може ви когось будете відвідувати в лікарні в цьому місяці. І е, це може бути так пауза у когось із ваших близьких якась у житті. І ще. Так, паж жезлів. І знову жезли у вас ідуть. Дуже багато енергії, яку потрібно втілювати, яку потрібно реалізовувати вам обов'язково, водолійчики. Паж жезлів – це у нас взагалі новий початок, новий рух, якийсь новий спорт. Це коли от ви починаєте чогось вчитися, і вам потрібно дуже багато вашої енергії і уваги вкладати у цю справу. Вам потрібно цим займатися. І тут по пажам жезлів можуть бути діти ваші, наприклад, проявитися. Може, ви тут так, у вас буде якийсь момент, коли ви зупинитеся, обдумаєте все і почнете тут спортом, наприклад, займатися, або почнете тут якийсь новий бізнес свій робити. І оці жезли, ви, ну, вони у вас дуже їх багато, вам потрібно щось робити конкретне на фізиці. Дуже багато фізичних вправ, дуже багато якихось фізичних дій у вас іде. Може бути карта дітей, до речі, дивіться, щоб тут ваші дітки не захворіли, щоб у них не було такої якоїсь теж паузи в житті в їхньому, тому що пажи жезлів це у нас, це можуть бути, це всі, хто від нас залежні, це молодші діти, це можуть бути якісь племінники, це можуть бути старші люди, яким потрібна наша допомога, або домашні тварини також. І тут у них може бути так, може і будуть себе погано почувати, вам прийдеться вести їх до лікаря. І ще одна карта. Туз кубків. Ну, по тузу кубків тут, в принципі, все має налагодитися дуже швидко. Це відновлення, відродження, новий початок, нова якась пропозиція. І от під кінець місяця якраз таки от ваша мрія збувається, вам треба трансформувати, щось відпускати, брати все в свої руки, починати діяти. І під кінець місяця ви маєте дуже хорошу пропозицію. Ви маєте такий е, приємний подарунок, навіть я би сказала, новину якусь, яка може прийти. Це може бути навіть неочікуване щось, це може так Вас на хрестини, до речі, можуть тут по цій карті запросити, або це може бути нова творча якась діяльність, чи закоханість навіть. Туз кубків – це все, що про емоції. І тут починається якийсь новий шлях, перший крок саме у проявленні ваших емоцій. Дуже хороша карта. Дивіться, бачите, вам ніби вам на, на руці хтось щось дає, от прямо таке, але тільки після того, як ви самі берете у свою руку, так, оцей жезл, починаєте ним робити якісь дії, і після того вам і приходять подарунки. І якщо це тут так, ваші дітки або якісь ситуації паузи, то вони дуже швидко вирішаться, і ви будете мати от таке саме позитивне вирішення. Зцілення тут буде сто процентів. Так, і оракул для водоліїв. Карта для водоліїв. Сонце і зірки. Дуже хороша карта, тому що вона тут показує нам, по-перше, сонце висвітлює вам ваш шлях, показує вам, проясняє ваші думки, проясняє е, взагалі ваші наміри, куди ви хочете рухатися. І у вас є тут така магічна паличка, завдяки якій ви можете, е, оця паличка якраз таки, от ваш туз жезлів, так, якісь конкретні дії. Е, ви завдяки ні, е, цій паличці ви можете здійснити, знову ж таки, свої мрії. Буде можливість дивитися трішки за горизонт, буде можливість бачити щось далі, ніж інші, ви будете розуміти ситуацію краще і взагалі будете тут здійснювати свої мрії надалі, ви будете рухатися до своєї мети. Обов'язково це робіть, обов'язково, водолічки, напишіть мені, як у вас проходить ця трансформація, чи ви взяли все-таки цей жезл в свої руки і почали діяти. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!